Найважливіше, що ми отримали з Саудівської Аравії, тобто не теоретичне, а практичне. А практичне – це скасування паузи в обміні розвідданими і відновлення отих контрактів, які були зупинені, які були проплачені, які були в процесі виконання щодо постачання озброєнь. Ці два моменти ми собі для себе зафіксували. Ви бачите ще якісь наслідки вчорашніх перемовин настільки ж хороші для нас?
Ну, в будь-якому разі, дійсно, наслідків є більше, ніж оці дві складові, про які ви сказали. Ми очікували з такою з певною тривогою цих перемовин, зважаючи на досить таку непослідовну політику Сполучених Штатів щодо війни з Російською Федерацією, навіть тих же заяв, які лунали напередодні цієї зустрічі з боку там американського держдепу, що в будь-якому разі Україна має погодитися на територіальні поступки незалежно від підсумків перемовин. Але за підсумками ситуація виглядає більш-менш стабільно з огляду на те, що з одного боку заявлено про можливість перемир'я на 30 днів, при цьому це перемир'я має поширюватися на небо, море і навіть бойові дії на суходолі, про що ввечері там згадав Володимир Зеленський. Також ми говоримо про гуманітарну складову, це підготовка до обміну військовополоненими, про повернення дітей. Це теж вкрай важливо, ці гуманітарні складові, які були передбачені цими домовленостями з американською стороною. Також складова пов'язана з економічними наслідками, де підписання угоди про рідкоземельні компоненти там вважається одним з елементом гарантій з боку Сполучених Штатів як економічний чинник безпекових гарантій, хоча питання гарантій вона має розглядатися в значно більшому сенсі. І, до речі, показово, що паралельно з цим була зустріч в Парижі, де представники 30 країн Європи, інших держав якраз обговорювали можливість залучення військової компоненти для гарантування безпеки України. Як було заявлено, що потенціал НАТО не може стояти осторонь від тих гарантій, які має отримати Україна. Побачимо, що як це буде реалізуватися, можливо, через якраз участь військових НАТО в миротворчому контингенті, але формат поки що, звісно, не визначений. Але зараз всі ці позитивні тренди, вони зараз такі, що побачимо, як на це буде реагувати Російська Федерація, тому що де-факто Рубіо сказав, що м'яч тепер на російській стороні, а в мене таке враження, що зараз от Росія спробує перетворити оцей м'яч на таку кульку в грі на перстки, де вона зараз буде намагатися оцю кульку перекидати з різними версіями і казати: так, ми готові на перемир'я, але от питання саме але зараз буде найбільш цікавим, як буде реагувати Російська Федерація, тому що де-факто там перші реакції з боку там російських депутатів говорять про те, що ой-ой, ой, нам це перемир'я навіть на місяць не вигідно, тому що українська армія перегрупується, посилиться, в тому числі за рахунок відновленої американської допомоги. Таким чином ситуація для нас стане ще гірше, ніж вона є зараз на полі бою.
Відновлення цієї допомоги, як ми можемо надолужити втрачене? Більше тижня фактично ми не отримували нічого. Зараз, знаємо, пишуть військові, що їде. І я не знаю, чи це пов'язане чи ні, але крайній тиждень, коли ми дивилися на втрати росіян на фронті, то це було 1000, 1100, до 1200 вкрай рідко доходило, а сьогодні вже маємо 1400 відмінусованих росіян. Це якось пов'язане між собою, власне, як будемо надолужувати втрачене за ті дні?
Насправді пауза з отриманням розвідувальної інформації і військової допомоги, вона була не такою тривалою, як це було попередній період. Згадаємо історію, коли ворог наступав наприкінці минулого року, на початку цього, позаминулого і минулого, коли пауза з постачанням військової техніки і озброєння з боку США тривала понад 6 місяців. Тоді якраз ми втратили Авдіївку, брак боєприпасів суттєво обмежив наші можливості, ворог в той час почав використовувати каби і таке інше. І на той момент ситуація дійсно була вкрай складною. Зараз ця пауза не є такою критичною, вона була як елемент такого політичного військового впливу на наше керівництво до того, аби там схилити до певних позицій і дій, що власне відбулося. Зараз американська сторона говорить про те, що розвідувальні дані українська сторона отримує, і зараз вони там ухвалили рішення чи ухвалюють рішення, аби відновити постачання військової допомоги. Ця військова допомога, в першу чергу, звісно, поширюється на ті поставки, які вже були і зупинені були навіть на кордоні з Україною, коли було загальмовано відвантаження зброї, техніки, боєприпасів, яка знаходилася в Польщі, на летовищах, на залізничних сполученнях і таке інше. І зараз думаю, що ці поставки вже перетинають на наш кордон. Дуже на це сподіваюся. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо про те, що збільшилася кількість втрат противника за минулу добу, то треба подивитись на кількість бойових зіткнень. Вчора ми за підсумки вчорашнього дня ми мали такий пік зростання ворожої активності. Якщо там тиждень чи 2 тижні тому ми говорили про 150 бойових зіткнень на добу, то коли ми говоримо за підсумками вчорашнього дня, їх було 259. Тобто ворог Вчора вдався до такої аномальної кількості атак на різних ділянках фронту. Чим більше він атакує, тим більше він втрачає. Це стосується і живої сили, техніки, і того іншого. Так що в будь-якому разі тут не питання відновлення американської допомоги, а в тому, що коли ворог намагається атакувати, з огляду на наші підходи до оборони з використанням в тому числі широко активного безпілотних систем, втрати противника суттєво зростають саме якраз ці пропорції відповідно до кількості атак.
Дуже важлива інформацію, яку ми отримували вчора, теж на тлі оцих всіх перемовин, це максимально агресивні дії Росії і їх північно-корейських союзників на Курщині. Саме вчора ми побачили відео, як Суджу руські бомбардували фабами, так як ніби це, не знаю, як Нагасакі і Хіросіму. Потім ми бачили, як вони кидали м'ясні штурми північних корейців. Ну і от станом на зараз, ну, зацитуємо Forbes, найбоєздатніші бригади Збройних сил вийшли з Курщини, а русські постять флаговтики із центру Суджі. Що відбувається там і які наслідки, якщо ми покинемо ось ці терени?
Ну, насправді, дійсно, сьогодні бачив зранку там відео, де там росіяни розгулюють по певним околицям Суджі. Також ми знаємо інформацію, що якщо подивимося на карту Deep State, то зона контролю Курського плацдарму у нас зменшилася. Там ми відійшли з півночі, з північного заходу, зі сходу ворог намагається, там і просунувся до Суджі, там є там відео бойових дій чи пересування наших військових на відхід з північних околиць Суджі. І у будь-якому разі також ми знаємо про те, що зусилля противника зі східного і західного флангів якраз на півдні цього плацдарму, де ворог намагається наблизитись до лінії забезпечення, ці зусилля якраз там тривають. І коли ви згадували про північно-корейських військових, то дійсно вони якраз в зоні Курилівки, це одна з ділянок на півдні від Суджі, дійсно там намагалися просуватися до однієї з наших доріг, яка забезпечує нашу логістику. У будь-якому разі зараз ми говоримо про те, що дійсно плацдарм зменшився, ймовірно, частина наших військових там пересунулася з північної частини на інші ділянки фронту в зоні Курського плацдарму. Чи можна говорити про виведення, чи про цей процес вже почався? Мені сказати складно, але у будь-якому разі я от готовий говорити про те, що з точки зору там військових завдань, які ставилися на початку Курської операції, наші військові виконали на відмінно, і думаю, що це По багатьом чинникам, і по сковуванню значної кількості ворожої сили, і по ударам, і втратам противника на цій ділянці, які там вони загалом переважають 40 тисяч особового складу вбитими і пораненими, загальне угрупування 60 тисяч, яке вимушено було відновлюватися після цих втрат і не могло бути перекинуто на інші ділянки. Якщо ми відійдемо з Курської області чи залишимо там незначну ділянку, то в будь-якому разі спроби ворога далі просуватися на Суми, наскільки вони реалістичні. Насправді там є досить гарна лінія фортифікації, яка була вибудована ще раніше. Також там є такий природний ландшафт, який ускладнює противнику просуватися, умовно кажучи, на Сумську ділянку, в тому числі через обмеження логістики, обмежену кількість доріг, та ситуація, від якої потерпаємо зараз ми, буде потерпати противник. Ну і, власне, думаю, що, скоріш за все, відбудеться певним часом перегрупування і наших військ, і російських військ, коли частина і наших військ, і російських військ піде на інші ділянки фронту, обмеживши свою присутність в зоні Курщини і Сумщини.
Пане Сергію, те, що є дуже важливим, теж, власне, коли йдеться про можливий вихід чи не вихід наших військових із території Курщини, це те, щоб, якщо відходять, щоб це було про втрати, щоб це було без втрат, щоб могли вийти спокійно. Чи є зараз така можливість? Пишуть російські воєнкори, що дорога із Суджі до Юнаківки всіяна знищеною технікою. Техніка – це метал, а люди?
Насправді ми знаємо, що у нас там перебувають і десантні бригади, найбільш навчені бригади, які, умовно кажучи, вміють здійснювати наступальні дії і будь-які елементи, які пов'язані з відходом військ. Я переконаний, що зараз підходи пов'язані з оптимальним механізмом виведення наших військ, якщо це зараз здійснюється, воно буде реалізовано найбільш оптимально, покладаючись саме на досвід командирів цих бригад. Повторюсь, там у нас найбільш досвідчені командири, і вони вміють враховувати всі поточні реальності. Дійсно, ахілесова п'ята нашого угрупування на цій ділянці – це обмеженість логістичних шляхів. Одна базова дорога від Суджі до Суми і ще одна там дорога, яка йде паралельно цій базовій дорозі, дещо східніше. Дійсно, ці дороги прострілюються противником і дронами. Частина наших військ або наші підрозділи, там бачу повідомлення наших військових, вони виходили і виходять в форматі ротації часом і пішим порядком. Думаю, що цей компонент і далі буде одним з супутніх для виведення наших військ, якщо таке рішення буде ухвалено. Але в будь-якому разі збереження особового складу – це, власне, відповідальність командирів усіх рівнів. Я думаю, що ми маємо про це розуміти, а командири це розуміють найкраще навіть, ніж ми.
Пане Сергію, маємо ще буквально одну хвилинку до хвилини мовчання, хвилини пам'яті. Ми побачили таке співпадіння в часі. Фактично, коли США підтвердили, що вони припиняють передавати розвіддані, в тому числі супутників, саме в цей момент почався, власне, оцей великий наступ на наше угрупування на Курщині. І оце просування до Суджі і інші всі речі, воно пов'язано з тим, що ми не отримували розвіддані?
Ну, насправді, думаю, що це певне співпадіння, тому що ділянка Курщини, там, умовно кажучи, за 40 там, на 20 кілометрів, це та ділянка, яка забезпечена достатньою кількістю розвідувальних даних з використанням і наших дронів, і наших систем, і таке інше. Хоча я бачив публікації в закордонних ЗМІ, що, мовляв, дійсно там загальмування передачі супутникових знімків, які дають можливість з космосу бачити, як передислоковуються російські війська, можливо, вплинула на ефективність нашої оборони, але скажу, що насправді тут питання в тому, що з одного боку є перевага противника в живій силі техніці, надмірне використання того живого м'яса і в тому числі з Північної Кореї, але я, по моїм відчуттям, що вже там рішення про зменшення плацдарму нашого було ухвалено раніше, і ми там проводили такі ар'єргардні бої на півночі, на північному сході достатньо планового і достатньо ефективно, тому що я навіть бачив, що не було таких певних суттєвих таких боїв, які б були спричинені наслідком яких могли б бути наші втрати. Так що бачив, що таке повільний відхід наших військових, плановий, спокійний, він якраз і відбувався якраз і на півночі, і на північному сході. Думаю, що це якраз було елементом планової роботи по зменшенню на
Угу.
ділянок, які утримувати було надзвичайно складно.